«Не Невійде на збори Господні, ранений розчавленням ятер та з відрізаним членом. Неправоложний не невійде на збори Господні, також десяте покоління його не війде на збори Господні. Не війде на збори Господні амунітянин та муавітянин. Також десяте їхнє покоління не війде на збори Господні, аж навіки. За те, що вони не вийшли назустріч вас із хлібом та водою в дорозі, коли ви виходили з Єгипту. І що найняли були на тебе валаама, беорового сина з Петору Араму двох річок, щоб проклясти тебе. Та не хотів Господь, Бог твій, слухати валаама і перемінив тобі Господь, Бог твій, те прокляття на благословення, бо любить тебе Господь, Бог твій. Не будеш бажати для них миру і добра по всі свої дні навіки. Не обредиш собі і думай, Анина, бо він твій брат, не обредиш собі єгиптянина, бо був ти приходьком у краї його. Сини, що народяться їм, покоління третє вийде з них на збори Господні. Коли табір вийде на ворогів твоїх, то будеш стерегтися всякої злої речі. Коли поміж тебе буде хто, що буде нечистий з нічної пригоди, то він вийде поза табір, до середини табору не війде. А коли наступатиме вечір, обаймиється в воді, а по заході сонця війде до середини табору. А місце на потребу буде тобі поза табором, щоб виходити тобі туди назовні. А лопатка буде в тебе на поясі твоїм, і станеться, коли ти сидітимеш назовні, то будеш копати нею і знову закриєш свою нечистість. Бо Господь, Бог твій, ходить у середині табору твого, щоб тебе спасати і видавати ворогів твоїх тобі. І буде табір твій святий, і він не побачить у тебе соромітної речі і не відвернеться. Не видавай панові раба його, який сховається до тебе від пана свого. З тобою він сидітиме серед вас у місці, яке він вибере за добре собі в одній з твоїх брам, і ти не будеш гнобити його. Блудниця не буде з Ізраїлових дочок, і блудодій не буде з Ізраїлових синів. Не принесеш дару розпусниці ціни пса додому Господа, Бога Твого, ні за яку обітницю, бо тож вони обоє гидота перед Господом, Богом твоїм. Не будеш позичати братові своєму на відсоток срібла. На відсоток їжі та всякої речі, що позичається на відсоток. Чужому позичиш на відсоток, а братові своєму не позичиш на відсоток, що поблагословив тебе Господь, Бог твій у всьому, до чого доторкнеться рука твоя на тій землі, куди ти входиш на володіння її. Коли ти складеш обітницю Господові, Богові твоєму, не загаюся виконати її, бо конче буде жадати Господь, Бог твій, від тебе, і буде на тобі гріх. А коли ти не складав обітниці, не буде на тобі гріха. Що вийшло з уст твоїх, будеш додержувати і будеш виконувати, як обіцяв ти Господові, Богові своєму, добровільну жертву, що промовляв ти своїми устами. Коли війдеш до виноградника свого ближнього, то будеш їсти виноград, скільки схоче душа твоя, до свого насичення, а до посуду свого не візьмеш. Коли ти війдеш на дозріле збіжжя свого ближнього, то будеш рвети колоски рукою своєю, а серпом не будеш жати на дозвіллям збіжжі свого ближнього.